двадцять шостого листопада відбулося спільне засідання Координаційної ради з питань розвитку підприємництва та рад підприємців. Розпочали обговорення з питання про реалізацію завдання президента України по дерегуляції та розвитку підприємництва шляхом створення в місті Центру надання адміністративних послуг.
Саме президентом оголошений цей тиждень е, обговоренню програми соціально-економічного розвитку. Дозвольте мені зараз розширити коло тих людей, які знайомі з програмою, з програмою реформ президента. Мені хотілося, щоб ви все-таки знали, як реалізуються на державному рівні, регіональному рівні і місцевому рівні ці реформи. Це основний документ нашої держави. Але моя зараз мета виступу – довести вам, що ми з вами на місцевому рівні можемо зробити в рамках виконання цих, цієї програми «Заможне суспільство, конкурентоспроможна економіка, ефективна держава».
Керуюча справами виконавчого комітету Людмила Передерей ознайомила присутніх зі змістом програми, приділивши особливу увагу розділу поліпшення бізнес-клімату і залучення інвестицій, зокрема третьому пункту про адміністративні послуги. Детальніше про їхню реалізацію у місті розповіла начальник відділу організації надання адміністративних послуг Тетяна Чернишова.
Відповідно до закону про адмінпослуги мають бути прийнята постанова Кабінету міністрів щодо реєстру послуг. Вона ще не прийнята, але рішенням виконавчого комітету прийнятий наш реєстр адміністративних послуг, які надаються у місті Борисполі. Цим рішенням визначено, що в місті Борисполі центром надання адміністративних послуг надається сімдесят п'ять послуг. Це послуги з архітектури, з земельних питань, служба у справах дітей, це послуги економічні, торгівлі та підприємництва, тобто весь спектр послуг, які ми можемо надавати своїми силами.
Далі завідувач сектору контролю, обліку та оподаткування підакцизних товарів Сергій Шимченко повідомив, що двадцять першого жовтня дві тисячі тринадцятого року міністром доходів і зборів України був виданий наказ номер шістсот три про затвердження порядку організації роботи головних управлінь Міндоходів із приймання документів та видачі ліцензій на право роздрібної торгівлі алкогольними напоями та тютюновими виробами.
Згідно якого організовується робота по прийому документів та видачі ліцензій на роздрібну торгівлю алкогольними напоями і тютюновими виробами у всіх районних О Д П І. З наступного тижня Бориспільської О Д П І розпочнеться сам прийом і видача ліцензій. Поки що графік роботи по прийому не затверджений, він буде оголошений в засобах масової інформації.
Начальник відділу організації служб Державної служби охорони у Київській області Володимир Кравець розповів, що в місті розташовані чотири кнопки екстреного виклику, а саме у місцях масового скупчення людей на вулиці Новій, Радгоспній та біля нічних клубів «Бархат» і «Саквояж». А також Володимир Іванович розповів про послугу, якою можуть скористатися мешканці міста та району.
Беремо Під охорону квартири, виставляємо фізичні пости. Е, Є підрозділи «Титан», це фізична охорона осіб, е, підприємства, великі підприємства. Тобто є можливості, є люди, є техніка.
Тут статистика йде в тому, що люди, які беруться під охорону Державної служби охорони, то ну, крадіжки і такі е, якісь случаї происходять на порядок ниже, ніж в частних структурах. Наприклад, у нас по Борисполю за останній рік, останній рік, то есть було таки всього-навсього дві крадіжки.
Начальник відділу державної реєстрації юридичних та фізичних осіб-підприємців реєстраційної служби Бориспільського міськрайонного управління юстиції Оксана Суліма зробила оголошення для приватних підприємців.
З першого липня дві тисячі тринадцятого року функції по державній реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців перейшли від виконавчих комітетів і райдержадміністрації до реєстраційної служби Бориспільського міськрайонного управління юстиції, яка знаходиться Шевченка чотири. Тепер ми приймаємо всіх підприємців міста Борисполя і району. Графік роботи з дев'ятої години до вісімнадцятої години. І е, дещо нагально, закінчується дія класифікатора е, видів економічної діяльності дві тисячі п'ятого року. тридцять першого грудня дві тисячі тринадцятого року всі підприємці, всі юридичні особи всіх форм власності повинні змінити свої види діяльності відповідно до нового класифікатора. З першого січня класифікатор втрачає чинність і здати звіт в податкову інспекцію або в пенсійний фонд особам, в яких не змінений вид діяльності, буде неможливо.
На засіданні також обговорювали проєкт регуляторного акта про затвердження порядку проведення конкурсу для надання супутніх послуг, пов'язаних з адмінпослугами, та проєкт регуляторного акта про затвердження порядку пайової участі замовника у створенні і розвитку інженерно-транспортної та соціальної інфраструктури міста. Лія Бурлака, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».